Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що є, є, яка є перепона, що заважає появитись, з'явитися, надійти в Україну літакам, винищувачам F шістнадцять у кількості двісті одиниць і більше, щоб закрити небо України і допомогти звільнити території від російської окупації. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Що нам заважає отримати літаки F шістнадцять, двісті одиниць і більше? Скажіть нам, будь ласка. Ну, тут поставили палки в колеса, звісно, щоб не, не було літаків, а навіть якщо і були, то цих літаків мало. Для, ну, знаєте, тут ще домовляються, щоб інша зброя була, теж, ну, гарна, гарна зброя. Ну і літаки, ну вони пізніше з'являться. І ще буде гарна зброя, яка допоможе нам захиститися від агресії, закрити небо. Росія вставляє палки, відтягує, відтягує час. Дайте ще нам час, треба час, щось таке от. Ну, це йдуть. Тут треба все зняти. Заперечую, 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 заперечую. Все заперечую. Так, так.
Заперечую. Все одно будуть і в великій кількості, і це неминуче. От щоб вони там не викручували ті руки якимсь, якимсь чином, там, через маніпуляцію, чи ще як то шантажують, чи ще щось відтягують, відтягують цей час, все одно літаки будуть у великій кількості, двісті одиниць і більше, все буде. Перекриваю, перекриваю, це буде перемога України з усього світу. Надійдуть літаки F шістнадцять для захисту цивільних людей. Вони ще готуються. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть забрати всі перешкоди. Перекриваю, що робить Росія, щоб в Україну літаки не надходили. Заберіть ці всі перешкоди, це в Росії ці перешкоди, в них всі дороги закриті, а в Україну надходять літаки. Буде так. Всі перешкоди вертаю Росії назад. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги і забрати перешкоди, що заважали надійти в Україну винищувачам F шістнадцять двісті одиниць і більше. Більше немає цих перешкод, більше немає ніякої змоги Росії перекривати постачання літаків в Україну. Більше Росія це не зможе зробити. Це в Росії закриваються всі шляхи і дороги, а в Україні відкриті дороги на надходження літаків F шістнадцять і допомоги закриттю неба, допомогу на фронті. Буде так, <clears throat> буде так, буде так. Да буде повністю закрите небо і вільні дороги. І в світі політична воля <clears throat> змінюється на те, щоб надати якомога швидше літаки винищувачі F шістнадцять Україні. Буде так, буде так, буде так. Буде закрите небо літаків F шістнадцять повністю.
Не буде все сказано, здійснено. Прошу допомоги. Наше небо закрите, наші землі звільнені. І літаків двісті одиниць більше в Україні F шістнадцять. Ніхто не завадить, ні, не може ворог заважати. Руйную всі його плани по цьому. Дякую за увагу.